Доброго всім ранку! Зараз ми будемо готувати смачні бутерброди на сніданок. Ось уже прийшов до мене клієнт снідать уже. А ми йому зараз приготуємо смачні бутерброди. А, не йому, собі. Точно. Так, ну, що в нас тут для бутербродів ми приготували? У нас є ось, дивіться, зварені яйця, змішані із часником і сливочним маслом. Оливки у нас є, 4 шматочки хліба, а також заранше підготовлена суміш. Що це за суміш? Це зварена квасоля і зварена з перловкою. Його треба доварити до готовності, щоб не була квасоля сирувата, щоб була доварена, і щоб перловка доварилася. Це все потрібно перемолоти блендером. Це от така суміш нам потрібна для бутербродів. І тоді всі оці компоненти ми будемо зараз з'єднувати. Оливки потрібно накришити. Я вже їх дістав з баночки, як ви бачите. І що у нас в цьому салаті корисного? По-перше, у нас вітамін D в яйцях. Це їжа, яка має багато клітчатки, в якій міститься клітчатка, білок, а також в перловій каші багато протеїнів, корисних для спортсменів, а також для активного способу життя. І оливки надзвичайно корисні, в них дуже багато всяких компонентів, це треба перелічувати, пошукайте в інтернеті про оливки. І всі ці компоненти ми змішаємо в комплексі. Оце от такі от у нас бутерброди, можна сказати, для тих, хто займається спортом, щоб підтримувати свої сили. Але потрібно знати, що також дуже багато білка не потрібно нам. Потрібна от невелика порція фактично корисних речовин для тих людей, які займаються активно спортом або ведуть просто активний спосіб життя. От ми зараз все це і приготуємо. Ось ми вже накришили оливки. І зараз ми просто додамо нашу суміш із перловки з вареною квасолею в нашу суміш для бутербродів. Але небагато. Небагато, оце і достатньо. Щоб у нас було приблизно 1 до 2. Зараз ми це все змішаємо. Будемо вже робити наші бутербродики. Так, добре його ретельно розмішаємо.
Треба навіть перетовкти його зараз. Я вже його все перемішав, на смак спробував. Оливки дали дуже гарний смак у цій бутербродній масі. І тепер зараз ми намажемо на бутерброди, а на бутербродах вже буде зовсім інший смак, тому що там ще додається смак запашного хлібчика. Можете так їсти, а хто любить, можете підсушити у тостері або в духовці. От уже наші бутерброди готові. Я намазав їх на половинки, з'єднав половинки і ще й трохи зверху намазав. От уже і готова у нас їжа для активних людей, або якщо ви прийшли з роботи і дуже зголодніли, то оці бутербродики вас просто врятують. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підтримати наш канал вподобайками, а також підписуйтесь на наш канал.